В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Говорити про Святого Духа – це то саме, що додати одну каплю до морської води в океані. Бо насправді все, що ми говоримо, воно дуже дрібне, маленьке, але е, точно не можна сказати, що воно не є потрібне. Бо кожна краплина у, у, у річці, у морі, океані, вона є потрібною. З таких краплин складається, власне, це е, чи озеро, чи, чи, чи море. Так само і говорити про Святого Духа потрібно, бо е, коли ми не будемо говорити, ми не будемо, принаймні хоч якось по-людськи, <clears throat> матеріально окреслювати в своєму розумінні, ким він є. Але, знову ж таки, розуміти в той же час, що сказати про нього щось дуже надто багато, чи зрозуміти таїнство Святого Духа, це майже неможливо. В тому полягає якраз таємниця Святого Духа, який є до нас відкритий, але його збагнути ми не можемо. І здавалося би, а на що того кому потрібно? Що, на що балакати про то, на що щось там розуміти, якщо ми все одно цього не зрозуміємо? Тобто, ну, результат от такий буде, так? Я думаю, що то в тому і полягає десь одна з бід сучасного християнства, що ми націлені на результат. Але на результат не такий, який, ну, справді результат, скажімо, віри, як нам то передає Христос, але той результат, в якому ми хочемо переконатися, побачити, що так буде, і от якось, ну, нам хтось мусить щось гарантувати. Натомість ті гарантії, які нам дає Ісус, то для нас щось таке десь там далеке, ну не знати, чи то буде, чи не буде. Тому е, наша віра е, залишається тим таїнством, яке е, е, покликане відкрити нам багато чого нового. Але найбільше наша віра і дія Святого Духа потрібна для того, щоб освячувати наше життя, для того, щоб ми жили в благодаті Святого Духа. І тому Святий Дух є духом життя. Ну, щоб так десь краще подивитися на то, чи можливо так, щоб ми жили, не розуміючи, і, і знали, що ми щось не зрозуміємо, бо то дуже багато, щось там таке, воно немов би захмарне, то насправді це не так. Бо кожен день нашого життя показує, що ми в цьому живемо. Ми живемо в родині, в родині, яка має також кілька осіб, так, і ми стараємося жити в любові. Ми не до кінця, може, завжди розуміємо один одного, і тут треба згадати завжди цю м, таку парадигму діти, батьки, так, коли е, десь це нерозуміння, воно все одно рано чи пізно приходить, але біда тоді, коли е, і діти, і батьки не шукають тої взаємної мови любові. Але коли шукають її, то вони долають цей шлях і виходять з того ще сильнішими, тому що молодь, молодь завжди е, приносить щось нове, натомість е, старші батьки не дають з'їхати з того, що є дійсно таке е, споконвічне, стійке, так, е, з тих цінностей, які, які заклав Господь. І так будується спільнота, так будується світ. То саме можна сказати про подружжя. Який чоловік може сказати, що він розуміє свою жінку на сто відсотків, навіть на п'ятдесят відсотків? Я думаю, що ну, трудно сказати. Як навіть хтось такий би сказав, то я думаю, що він би трохи щось при, прибріхував. Е, але поза тим, е, ну, ми любимо наших жінок і, і цінуємо їх. І, е, власне, ця любов виявляється в тому, щоб також жінку е, треба розуміти, е, треба десь надавати їй належної уваги, але ніколи не погорджувати нею. Але зрозуміти, то я не знаю, який би чоловік собі ставив завдання зрозуміти свою жінку. Я думаю, що після кількох років шлюбу так кожен вже розуміє, що то вже, як то кажуть, не, не, не то. Але, але він тоді починає розуміти, що є багато інших дарів, на які він не звертав уваги. І так само, в принципі, можна сказати і про відношення жінки до чоловіка. То саме ми можемо говорити про науку. Наука, яка для одного, який не дуже і старається, але він ну, ті закони і може і вивчати ті фізичні закони, йому легко дається якісь експерименти, а другий зубрить, старається, сидить ночами, ну і не йде йому. Але поза тим, ну, це не, не є для того, щоб щось тільки нове відкрити, але, власне, для того, щоб людина сама розвивалася. Отже, Святий Дух – це дух життя. Це дух, який наповнює наше життя особливими дарами. Ми, люди, ми не камінь. Ми не стоїмо, не лежимо на дорозі, і кожен нас може копнути, і нам, в принципі, все рівно, чи той камінь розколять, чи його викинуть, де він буде. Нам не є все рівно, хто ми є і ким ми є. Але біда, якщо людина не розуміє, хто є джерелом життя. І, на жаль, багато людей світу в різні часи, і також і сучасна людина, багато християн також і сучасних, не розуміють, що джерелом життя є Бог.
Я вже не говорю тут про, про це таїнство Пресвятої Тройці, якщо простіше так сказати, воно найкраще виявляється, відкривається саме в родині, коли кожен із родини, чоловік, жінка і діти не мислять себе без інших. Незважаючи на географічні відстані, на різницю характерів, на, на недоліки кожного, зокрема, бо тому що, власне, це є трикутник тої любові, який дозволяє е, йти вперед, жити, і, власне, це він зберігає ото життя, він утримує це життя в собі. Тому е, Святий Дух е, дає нам життя. Але коли людина відходить від цього джерела життя, коли вона заходить задалеко, ну тоді стається біда. То так само, як, як, як в полі, або ну, десь навіть там, навіть не в пустелі, а в степу. Хоча сучасний світ більше подібний на пустелю, але все-таки, думаю, так як хто був в степах, особливо зараз, там, де Донеччина, там ці, ці, ці більше Запорізька область, Херсонська, оці степи, там до води, щоб дійти не раз, якщо ти не знаєш, де вода є і не маєш що пити, ну там справді можна з спраги загинути. Тому е, древні люди, так і ще, будемо так казати, не так надто древні, але навіть наші нащадки, які ми ще пам'ятаємо, дідусі, бабусі, вони трималися близько води. Власне, тою водою, якщо говорити в духовному такому розумінні, є Святий Дух. І хто від неї віддаляється, він віддаляється від того джерела життя. І потім знайти чи добрести, до, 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 доповзти до тої криниці, щоб ковтнути тої води, стає дуже і дуже важко. Відійти дуже легко, бо ти щойно напився, ти собі набрав флящинку, так, і пішов, де тобі там треба. Але коли ти дуже захопився тими своїми мандрами, і коли ти дивишся, а там в плящинці вже пусто, і в горлі пересохло, губи тріскають, а вертатися дивишся, а ти вже не знаєш толком, де ти є, то тоді людина починає шукати і виходить на манівці. І дякувати Богу, якщо хтось такий попадеться, який вкаже ту дорогу. Для того в церкві і взагалі в людському житті поставлені священники, єпископи, які показують цю дорогу. Але, на жаль, люди не надто користаються тих знаків. Вони або їх не бачать, або просто вважають, ну що він мені там дуже поможе, той ксьондз. І е, це, це неправильно, тому що для того і це є служіння священника. Це не робота, це не професія. Це радше, власне, служіння, яке полягає в першу чергу в тому, щоб свідчити про істину, показувати, де вона є. Чи ти з того скористаєш, чи ні, це вже інше питання. Але, власне, користатись цих знаків потрібно. Тому, власне, Святий Дух, який дарує життя, дарує життя також і церкві. Церква Христова, вона особлива. І е, говорю не про будинок, не про споруду, тобто храм, не про навіть якусь церкву там греко-католицьку чи, чи православну, е, протестантську, яку б там будь, але, власне, говорю про церкву як єдину, е, як єдиний організм, як наречену Христову, яка не ділиться на конфесії, яка не ділиться на, на якісь там які різні поділи, які ми самі люди не раз придумуємо і потім доказуємо, що так має бути. Власне, ця церква є живлена і ведена Святим Духом. І е, Святий Дух, даруючи їй життя, е, робить її найсучаснішою інституцією у всі часи і всі народи. Тобто, якщо говорити про саму сучасну якусь там організацію в світі, то нею є церква. Але скажете, то як так може бути? То тій церкві, там храмові може бути там якісь тисячу років, чи там сто з чимось, так, там, або там ті, не знаю, стара плитка, старі обруси, та яка то найсучасніша, так? От там банк, наприклад, чи якийсь там ресторан «Вельвет», о, це так, там, там все по, по шику, там все нове, там все класне, війна йде, дискотеки проводяться, товчуться, співають, витанцьовують, напиваються. Оце сучасно. Але це не є, це не є сучасність, це є біда. Це, власне, така пародія на, на щось, знову ж таки, імітація сучасності. Насправді, найсучаснішим, якщо так говорити, є е, той, хто дарує життя. Тому материнство, воно завжди буде наймодернішим, найсучаснішим, най, най, не най нам якийсь там. Хоча, на жаль, і за то зараз говорять, що то ні, то, то child free, від дітей не треба, діти знищують планету. Через них ми дійшли до того стану, в якому є планета. Та, власне, через таких безмозглих людей, які, які так думають, ми дійшли до того стану. А материнство – це завжди, ну, най, най, найкраща, якщо так говорити, робота і професія в світі. Те саме можна говорити і е, про інші речі, які мають цінності, які закорінені в Бога. І джерелом цього, постійним джерелом, бо ми знаємо, що все в житті закінчується. Ну так воно є, так десь ми, ми розуміємо, що має все початок і все має кінець. Але це не про Святого Духа. Власне, Він є вічним джерелом. Але оскільки ми тут, в цьому земному житті, живемо в обмеженому просторі і часі, ми розуміємо, що цей обмежений простір і час колись закінчиться. І якщо людина на тому ставить, скаже, ну то так буде, ну то що, та вмру, та й все, ну то можна і тільки поспівчувати. Людина, яка крізь призму оцього мінливого, обмеженого бачить більше, мало того, не бачить тільки, а живе, власне, тою, тою вічною енергією. Безперечно, що така людина, вона перейде, переступить цей поріг, який як з легкістю переступив і показав нам Христос через свою смерть і воскресіння.
Це дорога, якою ми покликані йти. Не віриш в то, чоловіче чи жінко, ну, нічого тобі ніхто не додасть. Хіба можна помолитися за таку людину і попросити, щоб Господь її просвітив. Віриш, шукай далі ту дорогу, бо, бо, бо світ хоче збити тебе з того шляху. Тому Святий Дух постійно діє. Це дух життя, він, це невичерпне джерело. Як таке може бути? Ну, так може бути. Власне, це, в цьому є таїнство. Ми ж не задумуємося кожного разу, як коли їмо, наприклад, там йогурт, як його виготовили, який процес був, які там молекули входять і так далі. Кому дуже цікаво, може там почитати про ті біфідобактерії чи там щось інше. Так, скільки там цукру, там, чи він без цукру і так далі. Але тобто весь процес і так далі, і взагалі, де воно се взяло, ви би хотіли побачити ту корову, яка дала там молоко до того йогурта? Я думаю, що вам то не цікаво, власне, в той час, коли ви хочете їсти так і хочете ще й посмакувати. Тому Бог не заставляє нас, от, власне, добиратися до першого джерела. Він дарує нам радість дітей, діти з чого живуть? З того, що дають їм батьки. З, вони користають, власне, з любові своїх батьків. Але це означає також, що ми маємо бути вдячні. І коли та благодать приходить до нас вертикально, так, тобто це, це власне, той символ Христа. Господь нам дає зверху вниз. Але ми, отримавши це, маємо ділитися цим горизонтально з нашими братами і сестрами. Тоді, власне, є повнота тої благодаті. Тоді ми справді черпаємо і живемо е, згідно із дарів і плодів Святого Духа. Слава Ісусу Христу!